Привіт, мої рухливі підписники! Сьогодні ми поговоримо про те, що кожен із нас робить, коли ніхто не бачить. Так, я про танці. Ті, хто мене знає, знають, що я просто обожнюю танцювати, хоча роблю це іноді, ну, скажімо так, креативно. Але знаєте що? Виявляється, мій звичайний танець біля холодильника має наукове обґрунтування. Давайте почнемо з наукових фактів, які мене просто вразили. Коли ви танцюєте, ваш мозок виділяється нейротрансмітер серотонін. Це той самий гормон щастя, який робить вас такими веселими і неперевершеними. Але не тільки це. Також виділяються ендорфіни, природні знеболювальні, які роблять танці кращими за будь-які ліки. А якщо танцювати активно, то ще й дофамін – гормон мотивації. Ось вам цікавий факт. Танець всього 30 хвилин підвищує рівень серотоніну на 25%. Це більше, ніж від смачного торта, і калорій менше. При цьому танці активують майже всі м'язи тіла, навіть ті, про яких ви забули, що вони у вас є. Я думала, що у мене всього 400 м'язів, але під час танцю відчуваю 1000. Дослідники з Оксфордського університету виявили, що люди, які танцюють разом, відчувають більший піднесений настрій, ніж ті, хто просто разом займається іншими видами активності. Це тому, що танці вимагають синхронізації рухів, що створює особливий зв'язок між людьми. Можливо, тому весілля без танців такі сумні? А ще дуже цікавий факт – танці покращують когнітивні функції. Експерти з університету Айови виявили, що літні люди, які танцюють, мають кращу пам'ять і менше схильні до деменції. Це тому, що танці вимагають одночасного запам'ятовування кроків, ритму та координації. Це справжнє тренування для мозку. І знаєте, що найкраще? Танці знижують рівень кортизолу, гормону стресу. Тож, коли ви відчуваєте, що світ вас перевантажує, найкращий спосіб зняти стрес – це не крикнути на колегу, а потанцювати під улюблену пісню. Я це перевірила особисто. Цікаво, що танці різних стилів мають різні впливи. Наприклад, балет покращує гнучкість і рівновагу, хіп-хоп покращує координацію і витривалість, а латиноамериканські танці – це кардіотренування плюс соціальна взаємодія. Але найкращий танець – це той, який вам подобається. А тепер найцікавіше! Я вирішила провести власний маленький експеримент. 7 днів поспіль танцювати принаймні 20 хвилин. І знаєте що? Результати були вражаючі, хоча іноді смішні. Перший день я почала з класики, включила свій плейлист 80-х і танцювала, як ніхто не бачить. І ніхто справді не бачив, на щастя для світу. До речі, якщо ви коли-небудь бачили, як хтось намагається повторити рухи з кліпів 80-х, це виглядає, Особливо. Але за повершені я відчувала себе на мільйон доларів. Тіло було розігріте, настрій підвищився. А ще я зрозуміла, що забула кілька хвилюючих дрібниць на роботі. Другий день я вирішила спробувати щось нове – зумбу. Ох, це було важко. Координація рук і ніг – це явно не моя сильна сторона. Я виглядала як маріонетка, яку хтось смикав за нитки. Але через 20 хвилин я була червона як рак, але з усмішкою до ух. І найкраще, я відчувала, як напруга в плечах, яке було зі мною тиждень, просто розплавляється. Третій день я вибрала бальні танці. Ну, не самі танці, а щось на кшталт вальсу. Звісно, без партнера, але я уявляла, що танцюю з принцем. Нещасний принц. Але знаєте що? Це неймовірно красиво грає з поставою і рівновагою. Після цього я весь день тримала спину рівно і почула кілька компліментів про те, що я якась витончена сьогодні. Четвертий день – це був мій день свободи. Я вирішила просто танцювати під улюблені пісні так, як мені хочеться. Джампінг, твістінг, спінінг – все, що приходило в голову. І знаєте що? Це був найкращий день у всьому експерименті. Тому що коли ви танцюєте без суджень, без правил, просто для себе, це чисте щастя. Я відчувала себе шибедником, який тікає від проблем. П'ятий день я спробувала танцювати під класичну музику. Бах, Моцарт, і я уявляла себе балериною. Звісно, моя гнучкість далека від професійної, але рухи були плавні, елегантні, це було дивовижно заспокійливо. Після напруженого дня це було лікування для душі. Шостий день я вирішила спробувати щось нове під EDM. Якість координації залишила бажати кращого, але енергія була неймовірна. Я танцювала так, ніби мені 20 років, а не, ну, значно більше. І це було неймовірно. Я відчула себе молодою, повною сил. І ось сьомий день, фінальний. Я вирішила об'єднати усе. Трохи класики, трохи зумби, трохи вільних рухів. І знаєте що? Я відчула себе щасливою, енергійною і красивою. Це дивовижне відчуття, коли тіло відгукується на рухи, коли серце б'ється в ритм, коли щастя наповнює тебе зсередини. А тепер про наукові результати мого експерименту. Протягом цих 7 днів я помітила. Перше. Якість сну покращилася. Я спала глибше і краще. Справа в тому, що танці, особливо активні, допомагають регулювати циркадні ритми. І плюс, коли ви втомлюєте тіло фізично, мозок краще відпочиває.
Друге. Рівень стресу знизився кардинально. Я помічаю, що реагую на проблеми спокійніше. Мабуть, щоденне випускання пари через танці допомагає стримувати негативні емоції. Третє. Фізичні покращення. Моя рівновага стала кращою, а м'язи сильнішими. Я не схудла на 10 кілограм, але відчуваю тіло більш гнучким і легким. Четверте – соціальний ефект. Знаєте, я стала відкритішою. Коли ви відчуваєте себе добре у власному тілі, ви краще спілкуєтеся з людьми. Я почала більше усміхатися і відчула впевненості. І п'яте – найприємніше покращення. Я стала креативнішою. Це не просто мої слова. Дослідження показують, що танці активують праву півкулю мозку, яка відповідає за креативність. І справді, на роботі почали з'являтися нові ідеї, розв'язання проблем стали знаходитися швидше. Звісно, це був мій особистий не дуже науковий експеримент, але він дав мені набагато більше, ніж я очікувала. Танці – це не просто фізична активність, це терапія для тіла і душі. Науковці підтверджують мої спостереження. Дослідження показують, що регулярні танці покращують здоров'я серцево-судинної системи, підвищують щільність кісток, покращують координацію, зменшують ризик депресії і навіть подовжують життя. Цікавий факт. Дослідження, опубліковане в журналі Frontiers in Aging Neuroscience, показало, що літні люди, які танцюють регулярно, мають кращу когнітивну функцію, ніж ті, хто займається іншими видами фізичної активності. Тобто танці – це справжня зарядка для мозку. А ще дослідження з університету штату Вашингтон показало, що танці можуть гайти у боротьбі з хронічним болем. Люди, які страждали від хронічного болю в спині, повідомили про значне зменшення болю після 8-тижневого курсу танців. І знаєте, що найкраще? До танців не потрібно спеціального спорядження, дорогого абонемента або особливих навичок. Все, що вам потрібно, це трохи місця і улюблена музика. Танцюйте вдома, на роботі, коли ніхто не бачить, в парку, на вечірці, будь-де. Я продовжую свій танцювальний челендж тепер постійно. Не кожен день буває можливість, але я намагаюся знайти хоча б 15-20 хвилин на танці. І це змінило моє життя. Отже, мої дорогі рухливі підписники, я сподіваюся, що моя історія надихнула вас спробувати танці. Починайте з малого. Одна пісня на день. Просто дозвольте собі рухатися в ритм. І ви здивуєтеся, як зміняться ваш настрій, енергія і навіть життя. Танцюйте, творіть, живіть з енергією. І пам'ятайте, ніхто не дивиться, тому рухайтеся так, як вам хочеться. Бувайте щасливі і трохи-трохи божевільні в хорошому сенсі цього слова. До нових зустрічей!